Добрий день, знімаємо відео, як промивати кавомашинку. Нажимаємо два рази по екрані. З'являються три стрілочки. Нажимаємо на них. Вибираємо уход за машиною. І тут вибираємо очистку системи. І чекаємо. Запитує кавомашинка, чи виключити її, чи не виключити після промивки. Ми вибираємо виключити. Так. Тут пише, що потрібно ставити цей шланг в якусь ємність і можна кинути якусь таблеточку від кавових масел або рідину. Підтверджуємо. Ємкость для очистки встановлена. Так. Тут ми вкидаємо таблеточку від кавових масел і закриваємо. Підтверджуємо. І кавомашинка буде промиватися. Пам'ятаємо, що завжди має бути ємність для води і для зливу.